На шахті «Бужанка» нова лава. Робота кипить, вугілля їде, шахтарі почуваються затребуваними.
Лава для шахти – це перш за все видобуток вугілля. А для шахтаря лава – це годувальниця. Він ж заробляє в ній гроші, приносить додому, в сім'ю заробітну плату.
Аби ви побачили, як працює нова лава, нашій знімальній групі доводиться заповзати туди практично лежачи, але кадри того варті. Перед нами великий красивий вугільний пласт.
Саму лаву готували ми три місяці. двадцять сім мільйонів було витрачено для запуску цієї лави.
Жодної державної копійки на це не було витрачено. Всі ці гроші, двадцять сім мільйонів гривень, це гроші інвестора.
Це прохідницький комбайн Г П К С. Ми проходимо виробки цим комбайном для того, щоб потім нарізати лави і видобувати вугілля.
Цей комбайн нам дав інвестор, дякуючи йому. Зараз шахта працює, шахта видобуває вугілля. Даний комбайн, ну, сто двадцять тонн на добу він видобуває.
Люди почали видобувати вугілля. Люди емоційно заряджені, люди йдуть на роботу з натхненням. Отим той комбайн для цієї шахти важливий.
Зараз шахта «Бужанська» активно розвивається, йде видобуток вугілля. Шахтарі заробляють хороші гроші. У підприємства є перспектива та майбутнє.
Запаси цієї лави сорок шість тисяч тонн. Чисте вугілля, маленька зольність і зола доходить до двадцяти трьох процентів.
Але ще два роки тому шахта була на межі ліквідації.
Скеповий ствол був відключений від електроенергії. Шахта не видобувала вугілля дев'ять місяців. Підприємство йшло, ну, тупо на закриття.
На шахті не було електроенергії, бо її відключила держава за величезні борги. Техніка не працювала, лава була затоплена водою.
Лава була завалена, по лаві не було проходу, комплекс був нерухомий. Ну, лава була затоплена, завалена. В тій лаві була техніка, але вона не працювала.
До такого занедбаного стану підприємство довело попереднє керівництво. Люди, які керували шахтою з дві тисячі дев'ятнадцятого та до серпня дві тисячі двадцять другого року, розкрадали обладнання та навмисно доводили Бужанську до банкрутства, пригадують шахтарі.
Почали вивозити все обладнання, яке було з території шахти, хоча казали, що це на зберігання там. Почали вивозити спочатку обладнання, потім зупинили всю проходку, було два діючих вибої, сказали всім, що проходка на шахті не потрібна, дали прохідникам кожному на руки листи на скорочення. Я тоді був начальником проходки, мені також дали листи на скорочення. Люди почали розраховуватися, розходитися.
Врятувати Бужанську від закриття та затоплення змогло нове керівництво, яке прийшло на шахту в серпні дві тисячі двадцять другого року.
Повірте мені, якби не помінялося керівництво, то вже б цієї шахти не було. Дякую міністру, що він поставив адекватних людей на керівні посади Д П «Волиньвугілля». Це кардинально змінило ситуацію на шахті «Бужанська».
Помінялося керівництво. Ну, зараз ви самі бачите результат нашої роботи.
Але цьому результату, яким зараз пишаються не лише шахтарі, але й весь Волинський регіон, передували два роки важкої праці.
В лаві була вода, весь час проводили роботи по перекріпленню, періодично робота лави налагоджувалася, потім знов вода, завали, все це постійно повторювалося, збільшився приток води. Видобувати вугілля там було фактично неможливо. У зв'язку з гірничо-геологічними умовами, також і в зв'язку з виходом обладнання з ладу.
Попри всі труднощі, керівництву шахти вдалося налагодити видобуток вугілля, але на той час його було небагато і воно було неякісне.
То, що ми видобували раніше, воно було з золою шістдесят шістдесят чотири, це було одне болото, ну, мачмала. Кому воно таке потрібно?
Надзвичайно складними були умови, в яких доводилося працювати шахтарям. Лаву постійно затоплювало.
Буває таке, що і намочишся, звичайно. У нас як в лаві грози працюють, вони там одягають, як ми між собою кажемо, там гідроскафандри.
Шахта Бужанська м, водяна шахта. Всі лави фактично мокрі. Лави тут важкі.
Води було настільки багато, що її доводилося постійно відкачувати.
Обережно, я запущу насос, не злякайся. Це водозбірник два метри глибини. З-під лави перекачується сюди, і це вже насос далі качає на дренажний штрек, і з дренажного вже на головний водовідлив.
Ці кадри були відзняті лише чотири місяці назад, але вони вже архів, бо лаву, яку затоплювало, демонтували.
В цій лаві вже неможливо було працювати. Ну, ну, це не робота, а пекло. Добре, що керівництво прийняло таке рішення, щоб її зупинити, щоб її демонтувати.
Демонтаж старої лави був надважким завданням, але шахтарі з ним успішно впоралися.
Для демонтажу чотириста п'ятдесят п'ятої лави ми провели багато робіт по підготовці. Було дуже складно, тому що в основному всі роботи проводилися в воді, відкачка води, це підривка по лаві, монтували дерев'яний настил, перекріплення, це вивали постійно, багато вивільнення тих секцій, того всього. Ну, важка праця була, багато роботи було проведено.
Обладнання з попередньої лави зараз ремонтують, натомість на Бужанці побудували нову лаву.
Монтували чотириста п'ятдесят шосту лаву і почали видобуток вугілля, якісного вугілля.
Для монтажу нової лави у нас техніки не було. Нам все дали нове обладнання, це завдячуючи інвесторам. Зараз лава працює, лава видобуває вугілля.
Для шахтарів найголовніше, що нова лава суха і працювати тут набагато легше.
Який в тебе настрій? Робочий. Бадьорий, робочий. Очі горять. Очі горять, хлопці, бо вони пропрацювали два роки в болоті, в воді. Ну, це ви самі розумієте. Ну, ви бачили ту п'ятдесят п'яту лаву, які там умови праці, а тут сухо, ну, що трошки низькувато, але це все сухо.
Ця лава ще тільки запрацювала, а керівництво шахти вже планує розробку ще однієї.
Ми плануємо в цьому році ще одну лаву підготувати і е, Буде можливість запустити, щоб було в роботі дві лави. А це і буде і збільшення видобутку вугілля.
Змонтувати другу лаву керівництво шахти планує на місці тієї лави, яку нещодавно демонтували.
Вона знаходиться в північному крилі. Це е, та сама лава, що ми демонтовували, тільки що буде відпрацьовуватися е, знизу вверх тепер. Я думаю, вже десь в жовтні місяці, ну, може, будемо ми старатися раніше, щоб ввести в експлуатацію ще п'ятдесят п'яту лаву, тобто ще того року у нас буде працювати дві лави по видобутку вугілля. Запрошуємо всіх на роботу, бажаючих, хто хоче, шахтарів, хто хоче стати шахтарем. Будемо навчати, роботи хватає всім.
Зараз у підприємства є все необхідне, щоб видобувати вугілля і готувати країну до опалювального сезону, який через цілеспрямовані масовані атаки росіян по енергетичній інфраструктурі, певно, що буде непростим.
Вдячні міністру, тому що повірили в наші сили і в майбутнє шахти, і в людей. Перспективи шахти великі, ще майже п'ять мільйонів запасів на шахті є, які можна відробляти, є, як, є можливість працювати, і будемо працювати.